Привіт, мої хороші! Сьогодні з вами ми дочитуємо книжку Світлани Талан «Чорник і Білик» і дізнаємося останню подію, яка відбулася з ними. Але я з вами не буду прощатися. Я хочу з вами продовжити зустрічі читати. І в мене виникла така ідея з вами вам розказувати українські казки. Я помітила, що багато діток знають різні мультики, переглядають різні е, казки, розповіді, а от українські саме про колобка, про рібку, про навіть рукавичку. Ось такі наші ті давні казочки ви призабули. І тому нова рубрика буде саме присвячена українській казці. А сьогодні ми з вами пригадаємо, з ким починають, зустрілися наші Чорник і Білик і будуть боротися із тарганами. Так? І так пригадаємо, їжачок Фирчик, який був у наших оповіданнях, зустрічався, став другом Чорника і Білика і нашого Микитки. Тітонька Щура і її тринадцять щуренят. Ви пригадуєте, які цікаві різні у них були клички. Павучок Іван Павутинович, який розказав теж досить цікаве про свої павутинки і про себе. Ви пам'ятаєте, що тільки в павучків є вісім лапок, а в комашок шість. Мухоловка е, Мусичка. Ну, ще згадали ми котика, але він тут їм на допомогу не прийшов. Так, вони його не кликали. Отже, хороші мої, останнє оповідання, із яким ми сьогодні познайомимося, називається «Нічний бій». Хто став переможцем, ми зараз з вами дізнаємося. Я, як вам обіцяла, наперед нічого сама теж не читала, і мені буде досить інтересно дізнатися, що ж там відбувалося. І так, сідаємо зручненько і слухаємо, щоб ми могли переказати. З вечора тітонька Нюня вклала Микитку спати. Чорник із Біликом чатували, поки телевізор замовкне, і тітонька піде до своєї спальні. Час збиратися, сказав Чорник Микитці.
Хлопчик, не вмикаючи світла, швиденько вдягнувся, взяв ліхтарик і разом з друзями вийшов на подвір'я. Головне, щоб нас не підвели мешканці будинку, тихо промовив Білик. Усе буде добре, відповів Микитка, вийшовши в темінь. Коли зір звик до темряви, хлопчик помітив їжачка Фирчика. За ним підтягнулися дружні мухоловки, а на павутинці з даху спустився Іван Павутинович. «Я буду сидіти у павутинні», – сказав він. «У разі потреби згори скину сплетену ловчу сітку на тарганів». «Добре», – погодився Микитка. «Мусечко, ви займаєте оборону зліва, а справа будуть щурики. А я займу позицію на дитячій гірці», – сказав Фирчик. «За допомогою, згорнувши клубочком, покочуся прямісінько на тарганів». Останнім пішли група щурів. На подив щурята вели себе тихо-тихо, і ніхто з них навіть не пискнув. «Я підготувала дітей», – заявила тітонька щура. «У них є палиці. Як тільки пролунає команда, вони почнуть голосно пищати, верещати, кричати і наздоганяти прудких тарганів. У темряві щуренята добре бачать. Крос усі здали на відмінно. Усі діти пораховані, тож чекаємо на команду». Усі зайняли свої позиції. Чорник зручно усівся на голові Микитки. Він прикладав долоньку до чола і до болю в очах вдивлявся вдалину. Білик сидів у кишенці сорочки хлопчика і прислухався до кожного шапотіння. Стояла мертва тиша. Час тягнувся повільно, а таргани все ще не наступали. Може, вони злякалися, передумали, захвилювався чорник. Друзі чекали до опівночі, коли тітонька щура шепнула Микитці: «Здається, сунуть». Давай, давати команду?» – спитав чорник. «Зачекай трохи, нехай ближче підійдуть», – відповів Микитка. Хлопчик побачив, як темна пляма повзе подвір'ям, поступово наближаючись. «Чорнику, час», – сказав він. «В атаку! Вперед!» – якомога голосніше закричав чорник. «До бою! Вперед!» Стасики одразу за ним пролунав наказ Стаса.
Що тут почалося? Мусечка зі своєю командою мухоловок ринулась в атаку. Мухоловки стрибками наздоганяли рудих прусачів. Ті верещали з переляку, намагаючись прорватися. Фирчик скочив з гірки, і таргани волали від уколів його колючих голочок. Щурята щинили такий галас вереск спис, що аж у вухах дзвеніло. Вони бігали, метушилися, наздоганяли тарганів і били їх палицями. Кому з тарганів і вдавалося вирватися вперед, тим також не щастило, на них скидав свої сітки Іван Павутинович. Микитка світив ліхтариком, а чорник верещав, як різаний. Бий їх, бий, женіть геть цю гидоту! На лівому фланзі прорив ворога, прокричав Білик. У мухоловки рвону, і мухоловки рвонули туди. Важко сказати, скільки часу тривав бій. Коли почули голос головного командувача Стаса: «Відступаємо, Стасики!» Усі зіткнулися зіхнули з полегшенням. Уже за хвилину подвір'я звільнилося від тарганів. Перемога! Радісно палав Микитка і вітав своїх друзів. Ми ще зробимо, ми це зробили разом. Найбільше раділи щурята. Їм так сподобалась весела розвага, що вони й досі збуджено пищали і запитали, чи таргани ще повернуться. Упевнена, що ні, відповіла мама. Таргани побачили, що наша дружба перемагає. Микитка, Білик і Чорник подякували всім і запропонували розійтися. У двір через паркан переліз котик Петрик. Ось наш і Петрик, так, котик? Що тут у вас за галас був? Запитав він. Чому ви не спите? Виходили подихати свіжим повітрям і трохи посміятися, відповів Чорник. Друзі повернулися в дім, тітонька Нюня міцно спала, вони прийшли до своєї спальні, і Микитка ліг у ліжко. Чорник зменшився і зручно вмостився в теплому вушку хлопчика, Білик забажав спати на шиї Микитка. Як би не ти, Чорнику, то ми не знали б, що таргани планують заселитися у наш будинок, сказав Микитка. Дякую тобі. Нема за що, скромно промовив він. Ні, справді, Чорнику, ти зробив добру справу для нас усіх, хто живе в цьому будинку, сказав Білик. Чорнику було так приємно таке чути, бо найчастіше він утинав щось нерозважливе або потрапляв у неприємну історію. Він усміхнувся, підклав під щічку долоньку і сказав: нам усім треба гарно відпочити. Попереду ціле літо, і на нас чекає ще багато цікавих пригод.
Отже, хороші мої, що ми зрозуміли із прочитаного? Чи вдалося друзям подолати тарганів? Так, звичайно. А чому саме їм так вдалося? Та тому, мої хороші, що вони всі дружньо, разом продумали, як це зробити. Недаремно кажуть, що один в полі не воїн. Тому, коли ви щось хочете зробити таке цінне і хороше, обов'язково треба підключити до цього друзів. І тому я вас дуже прошу, підключайте своїх друзів до мого каналу, підключайте їх до прослуховування моїх розповідей і чекайте мене з продовженнями. Я буду дуже рада, коли в мене буде більше підписників і коли ви будете також читати книжечки. І це буде найбільше від вас мені подарунок. Тому що дуже я стараюся і дуже хочу, щоб ви всі читали. Адже читати це дуже цікаво. До зустрічі, мої хороші!